Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення першого послання апостола Петра і разом з вами досліджувати його будуть Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пасторське служіння у Київській богословській семінарії. І перед початком нашого дослідження помолимось. Великий наш Боже, ми вдячні тобі за те, що одного разу ти всіх нас зробив твоїм народом. Ми вдячні за милосердя, за твою доброту, якою ти поблагословив кожного з нас. Ми вдячні тобі за те, що одного разу ти простив наші гріхи і подарував нам майбутнє життя. Господи, сьогодні ми хочемо дійсно досліджувати Твоє слово, щоб висвітлювати твої досконалості. Проповідувати про тебе і звіщати цьому світу наскільки велика й дивна твоя любов. Допоможи нам знатися на твоєму слові і вивчати його в ім'я Ісуса. Амінь. Минулого разу ми зупинилися з вами на той самій думці, що Божий народ це народ для Божого володіння. Бог хоче, щоб він особливим чином представляв його у цьому світі. Ніхто інший цього не робить. Ми єдині люди в цьому світі, які представляють Бога і показують його іншим. У цьому уривку є дещо, на що ми повинні звернути особливу увагу. Петро бере фрази, які спочатку були написані про Ізраїль, і застосовує їх до християн, в основному до язичників. Привілей належати до народу Божого Петро передає за допомогою ряду старозавітніх алюзій. Петро спирається і на вихід, 19 розділ 6 вірш, використовуючи точні слова, знайдені там, щоб визначити церкву як царське священство. Цікаво те, що Петро робить це цілком невимушено і навіть, можливо, несвідомо він просто звертається до євреїв і неєвреїв в посланні без відокремлення, без розділення. І використовує описи Ізраїлю, взяті із старого заповіту, і застосовує їх до християн, які читають його послання. Навіть коли ми кажемо про царювання в новому небі й новій землі, це теж стосується і як євреїв, так і язичників. Які привілеї тут є для всього народу Божого, для всіх віруючих Ісуса. Всі, і євреї, і язичники є спадкоємцями всього, що було обіцяно колись Аврааму. Сенс цього прямо зараз полягає в тому, щоб ми жили так, щоб було видно і чутно діла Божі. Видно було того, хто покликав нас з темряви до свого дивовижного світла. Бог хоче, щоб кожен з нас відображав характер Його царства в житті і словах. Пам'ятаєте ті слова, які ми з вами читали? Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божій, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Важливо навіть от біблійні часи, якщо взяти. То важливо також там відсікти, скажімо так, Божу модель царювання і людську модель царювання, тому що писання згадує багатьох язических царів. І першим царем називається Німрод, той, хто заснував Вавилон. Написано цікаво про нього, що він був мисливцем, тобто описується його рід занять. Потім раз і описується його соціальний статус. Він заснував царство, він став царем. І це багато що говорить про природу лідерства, про природу царювання в людському світі, це царювання мисливців. І от в цьому світі, де царюють мисливці, приходить Ісус, і Він каже, Моє царство не від цього світу. І це справді так, тому що в світі мисливців його царство це царство пастуха. Мисливці переслідують свої цілі, мисливці показують свою силу, хитрість, непередбачуваність, пастух турбується, пастух любить, пастух захищає, пастух шукає, пастух знаходить. І дійсно зараз у нас, начебто, і немає, і немає царів. У нас є наймані працівники. Так? І якщо раніше Народ складав присягу на вірність царю, то зараз президент складає присягу на вірність народу. Але знову ж таки, якщо подивитися писання, то ми з великим подивом можемо знайти, що цар за Божим задумом це найманий працівник. Просто, і це було ще задовго до демократії, просто він наймається не народом, а Богом. Він є топ менеджером але він не є власником оцього народу. Він відповідає перед Богом, і Бог питає з нього у випадку чого. І це, от якраз, ця велика різниця з царями-язичниками, які ні перед ким не відповідають, і зазвичай їх самих дуже часто називають богами, обожествляють і їм поклоняються. Ми можемо взяти так само чотири слова, які стосуються царської, скажімо так, відповідальності. І знову ж таки, засновуючись на Старому завіті ще на книзі повторення закону і інших текстах, ми бачимо, що це чотири також дуже важливих слова: суд, порядок, захист і лідерство. Суд означає, що цар має стежити за виконанням закону. І має карати безбожників. Він не сам собі закон, він не створює закон, він виконує закон. Тому кожен цар повинен був переписати. Книгу закону, щоб в нього була своя, і згідно цієї книги він мав судити інших людей. Ну ось добре слово гарант. Мені воно дуже подобається, тому так. що в ідеальному сенсі це те, що має бути. Він гарантує, що все, що написано, буде виконано. А саме Божий закон е був конституцією в Божому народі. Він регламентував все. Це був завіт між Богом і людьми. І дійсно, цар повинен був слідкувати за тим, щоб те виконувалося. Також цар повинен був впорядковувати те, що йому довірено. І ось чому Біблія проти анархії. Я дуже часто мені кажуть, що безвладдя, безвладдя, але безвладдя це ознака сатани. Порядок це ознака Божої присутності. Так, так. Більше того, це окрема тема, але ми можемо говорити про те, що першими царями, які в Біблії згадуються, були Адам і Єва, тому що написано про них, що. Вони мають мали панувати над усім Божим творінням. І це цікаво, що, е, якщо інші епоси, скажімо так, описували царів як богів, то Писання описує от людей як людей, але людей, які несуть на собі образ Божий, образ божества. І знову ж таки, перший розділ буття відкриває неймовірну річ, і вона повторюється тут в посланні Петра. Це те, що носіями Божого образу цим царственним священством є і чоловіки, і жінки. Це е, дуже важливий момент, який знову ж таки показує Божий задум, так як, так як, це, так як це було від самого початку. І е, саме царі. Вони не тільки впорядковують те, що їм ввірено, вони також і захищають те, що в них є, і якщо потрібно зі зброєю в руках, вони протистоять ворогу на чолі свого війська. І очевидно, що царі це ті, хто ведуть людей за собою, це лідерство. Звісно, слово лідер у Біблії немає але є набагато більш ємке і чітке слово, яке передає ідею лідерства, і це слово пастух. І про багатьох царів, наприклад, про Давида говориться, що він пас їх у простоті серця. І очевидно, що Давид, наприклад, задавав напрямок для всього народу, але з іншого боку, і Манасія. Нащадок Давида, безбожний такий цар. Він теж добрий такий антинапрямок задавав для, для, всього, для всього народу. Отож, царі це ті, хто звершують суд, тобто стежать за виконанням Божого порядку. Це ті, хто свою сферу відповідальності впорядковують, що значить зараз для молодого хлопця 18 років, що він є царем. Дуже просто. Це значить, що він має привілей. Порядковувати свою кімнату, застеляти своє ліжко, помити після себе посуд. Тобто не бути отаким ну, споживачем, а бути тим, хто, ну, хтось може сказати, це ж не царське діло, саме це і є царське діло, саме оце і є царським ділом. Впорядковувати це дуже достойно, це дуже важливо, це дуже таке цінне покликання. Ну і, очевидно, захищати і вести за собою. Це також. Те, чого дуже часто не вистачає. Не вистачає людей, які в церкві, в суспільстві нашому, ще в якихось сферах можуть взяти на себе відповідальність і її вірно винести і, і пронести далі. Ізраїльське священство було таким, що вони мали відзеркалювати іншим народам славу Яхве. Щоб усі бачили, що жоден Бог не може змагатися з Господом. Та, на жаль, історично, Ізраїль в основному зазнавав невдачі в цьому намаганні як демонструють і Асірійський полон 722 року до Різдва Христового, і Вавилонський 586 року до Різдва Христового. Причиною вигнання є недотримання Ізраїлем Божого закону. Тепер Боже царство священників складається з церкви Ісуса Христа. Тут слід звернути увагу на порівняння та контраст. І Ізраїль в цілому, і церква Ісуса Христа ідентифікуються як царське священство. Петро також повторив точні слова з виходу, 19 розділ 6 вірш, ідентифікуючи церкву як святий народ. Церква Ісуса це народ, відокремлений для Господа, який користується Його особливою присутністю та прихильністю. Наступна фраза Народ, що належить Богу, не натякає так чітко на жоден текст старого заповіту, та схожа думка вживається навіть у Малахі, в третьому розділі, в 17-му вірші, щодо віруючих, які відповідають на Господній докір. І живуть праведно, і тому, на відміну від нечистивих, вони становлять його власність, його особливий народ. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваот, у той день, який я вченю, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Або ця думка про народ дуже схожа на цитату Ісаїї, 43 розділ, 21 вірш той народ, якого я. Для себе сформував, вони сповіщатимуть про Мою славу. Привілеї, які належать Ізраїлю, тепер належать і церкві Ісуса Христа. Чому? Завдяки Ісусу Христу. Церква не замінює Ізраїль. Я хочу, щоб ви це запам'ятали і я ще раз це повторюю: церква не є замінником Ізраїля сьогодні, але через неї Господь виконує обіцянки дані Ізраїлю. І всі ті євреї та язичники, які належать до справжнього Ізраїлю, тепер є частиною нового народу Бога. Мета народу Божого тепер прояснюється Бог вибрав їх бути своїм народом, встановив їх як царське священство. Призначив їх як святий народ, щоб вони були його особливою власністю, щоб вони, і ось тут дуже важливо, тут говориться про функцію і завдання цього народу. Звіщали славу того, хто покликав вас із темряви до свого дивного світла. Запам'ятайте це, друзі. Це наше першочергове завдання на землі. Прославляти Бога. І свідчити про його велич своїм життям, щоб коли наші сусіди подивилися через паркан на те, як ми живемо, спілкуємось в родині, вони подумали про Бога і прославили Бога. Ви можете сказати, що через ваш двір і побут люди дякують Богові? Кінцева мета Бога в усьому, що він робить, полягає в тому, щоб принести власне йому славу. Проголошення Божої хвали включає як поклоніння, так і евангелізацію, поширення доброї новини про чудеса спасіння Бога серед усіх народів. Вони проголошують хвалу Богу за те, що Він покликав їх із темряви до дивного світла Його. Це опис духовного народження, який дуже схожий на те, що відбувається в книзі буття в першому розділі, де Бог вимовляє Слово. І світло стає реальністю, розганяючи темряву. Так само, як Боже Слово створює світло, так Боже покликання породжує віру. Покликання це не просто запрошення, це повеління, щоб слова, які Бог говорить, стали реальністю через наше життя. Красу і славу нового життя передає образ світла на противагу темряві. Отже, тому Петро називає світло чудовим. Чому? Тому що воно дає радість, воно приносить мир. Добре, друзі. Але повертаємось ще до однієї функції новозавітньої церкви, про яку згадує Петро, і яка не дуже видна в цьому тексті, але вона присутня. Це пророча функція. Нарешті пророки. Продовжуючи нашу традицію, візьмемо також чотири слова. Які описують служіння пророків у Писанні, і особливо в е, Старому Завіті. Пророки були ключовими людьми, які представляли Божу присутність, нагадували про Божу силу, про Його наміри. І особливо нагадували для тих, хто були в завіті з Богом, і особливо гостро нагадували для тих, хто цей Завіт порушували. І от цікавий дуже момент, що. Служіння пророка, перш ніж назвати ці чотири слова, я дозволю собі зауважити, це служіння тимчасове, воно дане людям, які живуть у тимчасово грішному світі. Якщо дослідити Писання, то першим пророком, хай і не прямо, але названий Авель. Ісус назвав першим пророком авеля, і в першому коринтянам написано, що пророцтва замовкнуть. Цікаво, що в першому другому розділі ми можемо знайти атрибути того, що Адам і Єва були царями і священниками, але ми не можемо знайти те, що вони якось виконували пророчу функцію. От першим пророком став Авель. І так само, коли ми читаємо останні розділи об'явлення і останні розділи Біблії, ми вже знаходимо там прекрасний новий досконалий світ, якому не потрібні пророки. І Павло це Духом Святим передбачив, він сказав: пророцтва замовкнуть. Звісно, тимчасове не значить неважливе. І Павло каже: ревнуйте, шукайте дарів, найбільше того, щоб пророкувати. Чому? Тому що пророки це оці чотири слова: правда, слово, сила і присутність. Правда означає, що пророки стоять на сторожі відповідності, слів та вчинків. Щоб людина те, що говорила, те і робила. До речі, дуже хорошим еквівалентом стародавніх пророків є сучасна журналістика. Не жовта преса, не продажні, якісь хто обслуговує олігархів, а справжні журналісти, які роблять справжні е, розслідування. От, наприклад, коли іноді відбуваються нечесні тендери, і журналісти про це викидають інформацію. Тобто, тобто, свідками і чого ми сьогодні навіть є, коли вони досліджують, що говорять депутати, і потім що вони виконують, угу. е, так би мовити, встик стик ці картинки ставлять для того, щоб люди могли порівняти. Угу. І я думаю, що журналісти це роблять, тому що церква не робить цього. Дітріх Бонхюфер казав ще в 27 років, коли йому було, що коли церква бачить, що держава робить щось неправове, церква не може мовчати, вона кричати повинна про це. В старому завіті ми можемо знайти, як пророки виводили на чисту воду недобрі тендери. ті самі. Коли пророк виводив на чисту воду замовне вбивство, коли пророки не рахувалися з тим, хто перед ними стоять, але вони, вони боролися за цю правду, Ну, останній з таких пророків був найменший в царстві Божому, так пам'ятаєш Іван Хреститель, да, це цікаво. Це цікаво, тому що справді зараз зовсім інший час і. Те, що раніше пророками були вибрані окремі люди, і то Дух Святий їх відвідував тільки час від часу, то ми всі є пророками, і Дух Святий живе в кожному віруючому. Це зовсім інший час. Але складається враження, що ми робимо набагато менше, ніж окремі люди навіть в час Старого Завіту. Це те, що стосується правди. Те, що стосується слова, то, очевидно, що пророки проголошують Божу волю для свого покоління. І це не обов'язково має бути якесь нове об'явлення. Зазвичай пророки говорили щось, те, що люди вже чули, що люди вже знали, що вони пам'ятали, просто чомусь забували. Третє слово, слово сила. Очевидно, що пророки, маючи справу з різними непорядними, недобрими і небезпечними людьми, вони часто змушені демонструвати силу. І показувати, що дійсно Господь із ними. І дійсно пророки дуже часто звершують своє служіння саме у силі Святого Духа, часом, що десами, і знаменнями. Чи всі пророки це роблять? Чи вони вирішують, коли це робити? Ні. Але дуже часто пророче служіння супроводжується саме от такими ознаками. Знову ж таки, це не є головним, це не є найважливішим. Це те, що описується в Писанні. Ну і нарешті, четверте, дуже важливе, це присутність. Пророк завжди поряд зі своїм народом, не над ним з висоти своєї святості, не десь далеко в еміграції, в екзилі чи ще десь. Наприклад, Єремія, коли він попереджав про полон, його ніхто не слухав, коли врешті народ в полон пішов, Єремія з ними пішов. Він не залишився, він не брав отаку кружку, на якій написано Я ж вам казав, і не ходив з нею там перед усіма. Він, він просто пішов зі своїм народом. І дуже боляче, коли зараз сучасні в лапках кажучи пророки, десь незрозуміло звідки розказують, що робити народу, що робити церкві, що робити людям. Ну, а ви вибачте, хто і ви вибачте де. Ви присутні? Ні. Це не ознака справжнього пророчого служіння. Звісно, всі ці слова по чотири слова на кожного на священника, на пророка, на царя, це таке більш зображення олівцем, більш об'ємне і більш чітке розуміння можна знайти у Слові Божому, якщо зануритися у, у нього. Але мене завжди заохочує і підбадьорює те, наскільки Господь. Любить нас, наскільки Господь піднімає нас, і наскільки Він довіряє нам от, от, цю справу. Коли ми задумаємося зараз про те, яке місце на землі найближче до неба, одразу проситься гора Еверест, мабуть, так, 8848 метрів над рівнем моря, якщо, моря, якщо не помиляюсь. Або якщо ми поставимо питання, яке місце на небесах найближче до землі. Звісно, тут треба подумати, що значить небеса? Це стратосфера, це космос, це весь Всесвіт. Якщо так добре подумати, то найближче до небес це Голговський хрест. А найближче до землі місце на небесах. Це трон, на якому Ісус сів після Воскресіння і е, Вознесіння. В особі Ісуса об'єднуються знову небо і земля, розділені гріхопадіння, розділені Божим гнівом, розділені смертю навіть. І от ми, як віруючі в Ісуса, ми відновлюємо в собі той самий втрачений образ і подобу Божу. Те, що люди з тугою шукали і намагалися підмінити, підробити, замінити. От в Ісусі Христі ми знову набуваємо оцей потрійний статус, оцю честь, оцю ідентичність царів, священиків і пророків. І це цікаво, бо раніше царі були окремо священники окремо, пророки окремо. Ось і ми пам'ятаємо Саула, який перетягнув на себе. Mm -hmm. Цю функцію в той самий час, як, до речі, Давид це робив, і ось тут такий теж когнітивний дисонанс. Я думаю, цей дисонанс знаєш в чому? В тому, що е, небезпечно людині давати е, тригілку повну, влади, повну владу. Да, да. І тому Давид якийсь час ну, тягнув це, але теж в якийсь момент розслабився, здався і впав. Ісус в цьому всьому все виконав. І ми в Ісусі тільки маємо цю і ідентичність, і своє покликання, і, і, і взагалі все, все, все наше життя. Тому підсумовуючи, можливо, я на декілька моментів тільки хотів би звернути таку особливу увагу, практичну. По-перше, давайте вчитися благословляти людей навколо нас і бути такими щедрими на благословіння. Це те, що стосується. Однією одньо, одного з чотирьох аспектів священницького служіння. Також давайте приймемо і полюбимо правду, тому що найгірше, що може статися з людиною, це те, що вона спромоглася обманути сама, саму себе. Це те, що стосується пророчого служіння. І очевидно, те, що стосується нашого царювання. Ми не просто зараз там, можемо і маємо впорядковувати, брати участь у житті суспільства і всього іншого. Ми будемо на останньому суді. І ми не будемо там просто спостерігачами і статистами. На останньому суді, наприклад, ми будемо брати участь в розгляді справи тих людей, які бомбили Маріупольський драмтеатр. І тих, хто стріляли ракетами в Охмадит, і хто стріляв, і хто давав ці накази. І знову ж таки, це відповідальність, знову ж таки, це честь, знову ж таки, це надія, що все зло буде покаране. Але тут є і не дуже добра новина, тому що якщо якась людина не прийняла виклик, поклик Ісуса, не стала його учнем, то доведеться сісти на лаву підсудних. І я не хочу бачити нікого з моїх знайомих, рідних, близьких на, на цій лаві. Згадується об'явлення, перший розділ, де написано Він нас любить і своєю кров'ю звільнив нас від наших гріхів, зробив нас царством та священниками, Богові і Отцю своєму, йому слава і сила на віки віків. Амінь. От цими словами можемо і завершити. І дійсно, друзі. Час вийшов. Наступного разу ми повернемось до дослідження і поговоримо з Олегом Павліщуком про благословіння, яке нам відкриває вивчення першого послання Петра. Ну, а сьогодні я маю сказати вам до побачення. З вами цю програму підготували Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось наступного разу.